Куртки, шапки, термобілизна, штани. Як правильно вибрати одяг для активного відпочинку, щоб за будь-яких погодних умов почуватися комфортно та сповна насолодитися катанням на лижах, нам розповість консультант магазину «Хаскі» Юля. Вітаю вас, Юля!
Добре.
Цього року я вперше вирішила стати на лижі і прочитала в інтернеті, що почати підготовку до катання потрібно з правильного вибору одягу. Так чи ні? Що ви можете порекомендувати?
Все вірно, Ірочка, ви правильно прочитали. Починати треба з правильного, напевно, підібраного одягу і вже переходити до вибору спорядження. Від термобілизни, від куртки, від штанів залежить комфорт вашого відпочинку. Тобто для вас зараз я би радила просто передивитись термобілизну і визначитись, яка саме вам потрібна.
То що ви як фахівець можете мені порекомендувати?
Я думаю, ви не настільки будете активно рухатись для того, щоб підбирати вам ту термобілизну, яка, в принципі, служить вже для тих людей, які постійно катаються, в них відбувається по двадцять, по двадцять п'ять спусків за день, які активно пітніють і беруть спеціальну термобілизну дуже тоненьку, для того, щоб вона дуже гарно впоралась з висиханням і з вбиранням поту від тіла. Для вас, я думаю, більше підійде така термобілизна, вона має трішки грубшу структуру. В принципі, вона така сама синтетична, вона буде, вона добре впорається з висиханням, але вона не призначена вже для такого прямо активного виду спорту. Дуже багато людей приходять до нас в магазин і питаються про шкарпетки. Неправильно, шкарпетки – це неправильний вибір для лижного, для катання на лиж. Підколінки, власне, те, що купляють для цього виду спорту. Чому? Тому що шкарпеток він може бути трішечки нижче, ніж сам лижний черевик, а підколін і черевик є така ймовірність, що він може натерти ногу. Підколінок він спеціально зроблений, він під саме коліно досягає, і е, сам черевик лижний, він буде по-любому нижче. Е, так як і в термобілизні, це є термошкарпетки, які так само будуть гарно відводити вологу, і вони е, мають погрубшену в'язку якраз в тих зонах, де у вас іде навантаження від черевика, для того, щоб вам не натерло ногу і добре впоралось з тим, щоб ваші ноги лишались сухими.
З термобілизною та підколінками все зрозуміло. А як щодо вибору куртки?
В куртках є досить багато таких додатків, які, в принципі, на перший погляд здаються дрібними, але потім під час Використання цієї куртки ви їх оціните. Отакі подовжені бігунки з спеціальними прорезиненими, прорезиненим закінченням для того, щоб вам було зручно, наприклад, відкрити кишеньку, коли ви вже в рукавичках знаходитесь. Сильний акцент іде на прорезинених замках. Для чого вони потрібні? Для того, звичайно, щоб вони не, не промокали і не пускали вологу всередину. Двостороння блискавка. Це так само досить зручно, наприклад, коли присісти, якщо куртка трошки довша. Для чого служить цей сніговий пояс? Для того, щоб холодне повітря знизу з-під куртки не поступало до вас всередину. Якщо, наприклад, ви не хочете використовувати цей сніговий пояс, тут є спеціальна маленька кишенька, де ви можете защіпнути, і він от вам не буде болтихатись під курткою. Потім всередині <clears throat> функціональність куртки досить така маленький приємний додаток, кишенька під окуляри. Ще один з акцентів приємних, це, напевно, для меломанів, любителів музики, маленька кишенька для ем пе три плеєра з виходом під навушники, дрібничка, але приємна. Для цього от вихід для навушників, тут є ще маленька петелька, через яку ви пускаєте навушники, і шнур вам не заважає. Одна з ще гарних функцій цієї куртки – це є вшита балаклава. Про балаклаву так само не забувайте, коли ви катаєте. А ще один з додатків є кишенька на е, рукаві з тряпочкою для окулярів. От ви просто виймаєте з кишеньки, протираєте окуляри або знімаєте окуляри, протираєте так. Тут це теж такий спеціальний клаптик матеріалу для суто для скла. Вентиляція під пахвами. Бачите, іде січата вентиляція. Це для того, коли вам все ж таки жарко, ви спітніли. Звичайно, куртку не бажано відкривати, тому що можна застудитись. Ви просто відкриваєте замки під пахвом. Манжет, бачите, іде з прорізом під пальчик, тобто під великий пальчик. І на цей манжет ви одягаєте поверх рукавички.
А ось інтернет-користувачі при виборі куртки радять звернути увагу на мембрану. Що це таке і для чого воно використовується?
Перший показник мембран, мембранної тканини – це є е, водонепроникність. Другий показник мембрани – це є паропроникність. Для чого взагалі існує паропроникність? Якщо ви купляєте термобілизну, про яку ми з вами говорили, і ви пітнієте, а зверху ви одягаєте звичайний клейончатий дощовик, Коли термобілизна буде працювати для того, щоб швидко висохнути, цій волозі не буде куди відходити. Тобто, по-любому, якщо ви вже берете функціональний одяг, починаючи термобілизна, потім светр, вам потрібні кожні шари функціональні, тобто ті, які дихають, ті, які справляються з тим, щоб відвести вологу від тіла назовні. Можливо, також підбирати мембранні куртки для катання в нашому, наприклад, регіоні. Спокійно десять тисяч водонепроникність і сім тисяч паропроникність.
Дякуємо консультанту Юлі за корисні поради. І я зрозуміла, що для того, щоб правильно вибрати одяг для катання на лижах, недостатньо тільки інтернету, а ще й потрібна консультація у справжніх фахівців, таких як у магазині туристичного спорядження «Husky Sport». З вами була Іра Сисак. До зустрічі в Карпатах!